Всім привіт! Ви на каналі Друже, що поїсти? Друзі, сьогодні я буду дегустувати плавлений вершковий сирок. Всього їх буде одинадцять варіантів. Але сьогодні буде не тільки дегустація, а ще й зробимо невеличкі експерименти з цим сирком. А тому сідайте зручніше, беріть з собою вечерю або інші смаколики та приємного вам перегляду. Також, друзі, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, тиснути на дзвіночок та обов'язково пишіть, друзі, коментарі. Дуже приємно їх читати. Всім дякую. <laughs> Тепер переходимо безпосередньо до дегустації. Першим в нас буде вершковий сирок Молендам. Я наляю собі сто грам. Давайте його відкривати. Друзі, дуже важливо, щоб сирок не приставав до етикетки цієї, до цієї упаковочки. Ну, тут він не пристав. Масова частка жиру сорок п'ять відсотків. На запах наче добрий. Нічого стороннього поки що я не відчуваю. Давайте його скуштуємо. Нарізаємо. Маса однорідна, ніяких я порожностей тут не бачу. Що в нас по смаку? Ніжний кремовий сирок. Смачний, не кислий. По солі дуже добре. Дуже гарний сирок. Мені подобається. Наступний вершковий сирок Пирятин. Давайте його відкривати. Щось мені не вдалося у мене його трошки відкрити. Але він не пристає. Наче от відкриваю, не пристає, да, упаковочки. Аромат, друзі, дуже приємний. Одразу відчувається. От ви ні з чим не переплутаєте аромат плавленого сирку. Оце саме він. Чудовий, чудовий. Зараз ми його спробуємо. Так, ну ріжеться. Маса однорідна. Спробуємо. Ну, бачите, він такий.
Ну так, ламається трошки. Чудовий, чудовий смак, молочний, вершковий, ніжний. Але цей сирок е, трохи соленіший, ніж ми куштували Молендам. Мені так здається, що тут трішки більше солі. Але він смачний, дуже смачний. Наступний варіант. Состка. Вершковий сирок состка. Давайте його спробуємо відкрити спочатку. Слухайте, якось вони незручно зробили цей спосіб відкривання, але ну, він не пристає. Це вже також дуже добре. Аромат не такий вже чітко виражений, як, наприклад, в Пирятина. Давайте куштувати. Текстура також однорідна. Ну, трохи він так на мене як кришиться. Трохи кришиться. На смак мені цей сирок не дуже сподобався. Чому? Тому що якийсь у нього післясмак такий мучний. Наче в рот насипали крахмалу якогось. Якісь такі ці крупиці або щось таке, ну, не дуже приємно. Наче він і непоганий, але післясмак в нього, ну, не дуже добрий. Але він, ну, м'якенький. М'якенький, але, ну, щось мені він не дуже зайшов. Наступний. Вершковий сирок Президент. Ну, слухайте, така пафосна назва. Президент. Ну, побачимо, який ти президент. Ось що воно. Ти куди? Ну, наче нормальний аромат. Ну, такий собі. Бачите, не знаю.
Відчувається трохи кислинки. Ну, поки що, от з тих варіантів, що я куштував, це, як на мене, не найкращий варіант. Ще й назва така президент. Як на мене, максимум помічник депутата, а не президент. Побачимо, що буде далі. Наступний. Золотий резерв. Також пафосна назва. Зараз ми побачимо, який там золотий резерв. Як на мене, трохи кислий аромат. Ну, такий, бачите. Також, друзі, відчувається трохи кислинки, але мені він смачніший, ніж був попередній от президент. Я б краще обрав цей варіант, ніж президент. Наступний. Комо. Дуже легко відкрився. Не перестав ні до чого. Аромат приємний, молочний. Зараз ми його скуштуємо. Маса також однорідна. Дивимось. Приємний вершковий смак. Нічого зайвого я тут не відчуваю. Навіть ось після смак такий молочний. Чудовий сирок. По солі, по кислотності все врегульовано. Гарний варіант. Ферма. Дивимось. Відкривається. Легко відкрився, ні до чого не прилип. Наче запах трохи кислий для мене. Маса однорідна. Такий ось. Відламався трошки.
Друзі, смак непоганий, але, як на мене, наприклад, Комо або Пирятин, або Золотий резерв, вони були більш кремові, більш такі ніжні. Він смачний, але не такий кремовий. Молочна гільдія. Зараз ми побачимо, що там в них за гільдія така молочна. Не пристав. Приємний сирний аромат. Маса також однорідна. Приємний вершковий смак, але мені відчулась тут е, якась е, спеція або от, м, щось таке, наче хімоза якась. Але він непоганий. Непоганий, але є якийсь то зайвий присмак. Вись. Вершкова вись. Не пристав. Аромат приємний. Маса однорідна. Ну, такий трохи тягнеться. Приємний молочний смак. Ніжний, кремовий. По солі та кислотності все врегульовано. Дуже смачно. Молодці. Ви молодці. Тульчинка. Хто дегустував тульчинку, тот получить у бочинку.
Three, two, one.
Приємний смак. Ха. Приємний аромат. Такий вже не так тягнеться.
Ні, друзі, не подобається мені тульчинка. Він не такий ніжний, як попередні варіанти. Е, відчувається дуже багато зайвих присмаків. Неприємних. Не знаю, що там таке вони зробили з ним, але щось тут неприємне. Я гадав, що він має бути дуже добрим, але щось не так з ним. Своя лінія. Ну, своя так своя. Не пристав, вже добре. Запах поки що незрозумілий. Маса однорідна. Так, бачите, тягнеться. Тягнеться він. Ну, друзі, таке собі. Таке собі, але він, як на мене, більш такий смаковитий, ніж тульчинка. Не знаю, не знаю, як це так сталося, але дуже непогано. От тут своя лінія, дуже непогано. Не відчувається якихось зайвих присмаків чогось там спецій або якихось інших кислот. Я такого нічого тут не відчув. Добре. Непогано. Ну що, влаштуємо пекельну перевірку всім всім сиркам. Погнали! Експеримент номер один. Тут одинадцять варіантів цього сирку. Перевірка бумагою. На десять хвилин я прибираю в сторонку цей сирок і побачимо потім результат, який буде. А тепер, друзі, експеримент номер два. Перевірка йодом. Зараз ми подивимось, хто з цих сирків нашпигований крохмалем.
Друзі, стосовно цього експерименту з йодом.
На наявність крохмалю. Візуально крохмаль не визначити, тому потрібно капнути на сир йод. Якщо він став синім або фіолетовим, то в нього додали крохмаль. Це означає, що сир неякісний, а натуральний продукт буде жовтим або коричневим. Крохмаль – це складний вуглевод, який зазвичай знаходиться в продуктах з високим вмістом крохмалю, таких як картопля, рис, пшениця та інші злакові культури. Він є основним джерелом енергії для багатьох організмів, включаючи людину. Крохмаль може бути використаний в харчовій промисловості як засіб для загущення та зв'язування інгредієнтів. Проте, якщо крохмаль надмірно споживати, він може перетворюватися на глюкозу занадто швидко, що призводить до різких змін рівня цукру в крові. Це може бути особливо небезпечним для людей з діабетом, які не можуть ефективно регулювати рівень цукру в крові. Також крохмаль може мати вплив на шлунково-кишечний тракт. Надмірне споживання продуктів з високим вмістом крохмалю може привести до запальних процесів у кишечнику та інших шлунково-кишкових проблем. Деякі люди можуть бути чутливими до крохмалю та мати алергічну реакцію на нього. Отже, хоча крохмаль є важливим джерелом енергії для організму, надмірне споживання продуктів з високим вмістом крохмалю може бути шкідливим для здоров'я. Рекомендується споживати продукти з крохмалем у помірних кількостях та розумних пропорціях, щоб зберегти здоров'я шлунково-кишкового тракту та уникнути проблем з рівнем цукру в крові.
Ну що, друзі, ось ми і виявили крахмальних правопорушників. Перший правопорушник – Шостка. Другий – президент. Третій – Золотий резерв. Четвертий – Тульчинка. П'ятий – Своя лінія. Перевірку йодом пройшли. Перший – Молендам, Пирятин, Ферма, Молочна гільдія, Вись. Наступне випробування буде пекельна перевірка мікрохвильовкою. Ось так сирки виглядають до відправлення. Зараз побачимо, у кого підгорить сирна дупка.
Друзі, після тридцяти секунд в мікрохвильовці ми бачимо, що майже всі сирки добре розплавились. Дуже добре розплавився Комо. Також добре розплавився Золотий резерв.
Сирок президент вирішив показати, що він може добре плавитись. Состка розплавився доволі непогано. Пирятин почав плавитись, але йому недостатньо часу, щоб розплавитись повністю. Ферма також почав плавитись, але також не вистачило часу. Але на відміну від Пирятину, ферма почала плавитись набагато швидше. Здивувала молочна гільдія, вона майже не розплавилась. Вись чудовий сирок і по смаку, і почав дуже добре плавитись. Своя лінія вирішила взагалі не плавитись. Тульчинка по смаку ніяка, накрахмалена, але чомусь добре розплавилась. Та Молендам. Смачний сирок та добре плавиться. Можливо, такий експеримент покажеться банальним або дуже простим, але я все одно хочу, щоб ви знали, які сирки добре плавляться в мікрохвильовці.
Експеримент номер чотири. Випробування пекельною пательнею. Зараз ми побачимо, хто розплавиться, а хто перетвориться на вугілля. Погнали! Вмикаємо. Зараз ми все побачимо через три години. Ну що, процес вже розпочався.
Пательня показала взагалі інший результат, аніж мікрохвильова піч. З цього експерименту ми бачимо, що Пирятин, Состка, Президент, Молендам та Золотий резерв почали не плавитись, а підсмажуватись. Я такого не очікував. Комо почав добре плавитись. Своя лінія почала також плавитись. Тульчиночка мене знову здивувала і поїхала до Поплавського. Вись не відстає від своїх друзів. Молочна гільдія також наздоганяє вись. Ферма розпочала процес плавління. Ось така пекельна перевірочка.
Друзі, повертаємося до нашого першого експерименту. Сирок на папері. Зараз ми побачимо. Я його складаю в тарілочку. Я не знаю, друзі, вам видно чи ні, але перевірка папером показала, що надлишки жиру або олії, яких не має бути, зафіксовано в таких сирках, як Шостка та Президент. Ось така перевірка. В результаті моєї дегустації та перевірки найбільш смачними, натуральними, з правильною консистенцією, без зайвих хімічних, синтетичних домішок виявились такі сирки, як Молендам, Пирятин, Комо, Ферма, Молочна гільдія, Виш. На жаль, інші сирки перевірку не пройшли. Це дуже прикро. Найбільшим розчаруванням для мене виявилась тульчинка. Це не сирок, друзі, це якась хімозна складова пластилину з післясмаком гіпсокартону. Ну, це реально жесть, я такого не очікував. Дуже прикро. Також не дуже сподобався мені сирок Президент та Шостка. Але, друзі, є багато смачних, не дуже дорогих варіантів. Тому купуйте, куштуйте, пишіть обов'язково в коментарях, який сирок ви купуєте. Найчастіше, який вам подобається.
На каналі нашому смаколики в ряд.
Всім дуже дякую, хто мене дивиться, хто підписується, хто ставить вподобайки, хто пише коментарі.
Перевіряємо якість, дізнаємо, що свят, ціна, склад, смак і все на виду. Друже, що поїсти? Давай, я покажу. Друже, що поїсти, відкривай та смакуй.
Дуже вам всім вдячний.
Разом дослідимо, що є на продажу.
Всім вам бажаю міцного здоров'я, мирного неба, приємних переглядів.
Справжній смак і якість, ось наш девіз. На нашому каналі відкриття, не бійся.
До нових зустрічей!
Друже, що поїсти?
Бувайте!
Відкривай та смакуй. Разом дослідимо, що є на продажу. Справжній смак і якість, ось наш девіз. На нашому каналі відкриття, не бійся.